Розпочинаємо наш цикл медитацій на заспокоєння та пошук власної тиші. Сьогоднішня медитація буде короткою та легкою. Приготуйся до своєї власної тиші. Влаштуйся зручно та комфортно, так, аби нічого не перешкоджало тобі дихати спокійно та вільно. Можеш лягти або сісти, але прослідкуй, аби твій хребет був максимально рівний. Якщо ти розташувався або розташувалася зручно, зроби спокійний вдих, а потім рівний, спокійний видих. Заплющ очі. Продовжуй дихати. Ще раз. Глибокий та спокійний вдих та рівний, спокійний видих. І ще раз. Розслабся. Відчуй, як твоє тіло поринає в спокій. Усі думки та турботи відходять у безвість. Тобі добре, спокійно та безпечно. Яким би не був цей день сьогодні, зараз тобі добре. Ти у безпеці. Подумай про те, що доброго та приємного сталося з тобою за останній час. Пригадай свої відчуття тоді. Запам'ятай цей стан. Счуй його ще раз.
А зараз зроби ще один глибокий вдих через ніс та спокійний, вільний видих. Усі спогади відходять в небуття. Залишається лише приємне відчуття радості, вдячності та спокою. Побудь у тому. Час на твою внутрішню тишу. Час на завершення твоєї медитації. Поволі пробуджуй своє тіло. Твоє дихання стає ще раз помітніше. Тіло прокидається. Саме час зробити глибокий вдих і спокійний, рівномірний видих. Коли будеш готова, розплющ очі. Кожен день, проведений на землі, є прекрасним днем. Нехай твій спокій і твоя радість завжди живуть у твоєму серці. Я дякую тобі за цей час. Гарного тобі дня сьогодні!